Ваша користь і вигода після реєстрації в мою команду. Ви отримаєте на всі замовлення на будь-яку суму впродовж першого періоду каталогу співпраці фіксовану знижку 30% абсолютно на всю продукцію. На всі замовлення першого періоду співпраці безкоштовну доставку Новою поштою та Укрпоштою, участь у всіх акціях компанії. І ось ці набори стартові зі знижкою 70%.
Стартовий набір «Стрункість» за 3999 гривень замість 12 620 гривень. Вигода 8621 гривня. Дбайливо підібрані дієтичні добавки та коктейлі. Стартовий набір «Красуня» 1799 гривень замість 5775 гривень. Вигода 3976 гривень. Засоби по догляду за волоссям та шкірою обличчя, плюс трохи декоративної косметики. Стартовий набір «Бестселери» 1599 гривень замість 4820 гривень. Вигода 3221 гривня. Стартовий набір «Смарт» 1259 гривень замість 3780 гривень. Вигода 2521 гривня.
Це ще не все. В наступний період співпраці з усіх своїх замовлень ви отримаєте кешбек 20%, а також для роботи онлайн від мене ви отримаєте в подарунок автоматизовану рекрутингову систему. Чекаю саме тебе в свою команду.